Мене звати Валерій Лось, я співвласник і CEO компанії Харвінд. Компанія Харвінд – це провідний дистриб'ютор медичного обладнання в Україні. Ми займаємося цим з 2012 року і є представником ряду провідних світових виробників медичного обладнання. Розпочали свою діяльність з того, що проаналізували, що в Україні багато клінік не забезпечені самим елементарним медичним обладнанням. Його було не досить на ринку, воно було досить дороге, і ми поставили своєю задачею знайти таке медичне обладнання, яке могла б дозволити собі навіть районна лікарня. І ми почали з того, що проаналізували ринок китайських виробників, протестували їхнє обладнання і почали постачання там самих елементарних медичних приладів. Починали там з моніторів пацієнта і так поступово розширили там свій асортимент, потім розширили кількість виробників. На даний час ми постачаємо складне медичне обладнання, це і наркозно-дихальні апарати, це УЗД-апарати, це рентгени, комп'ютерні томографи. Ми постачаємо наше обладнання у всі медичні заклади України по всій території. Це державні медичні заклади і так само приватні. Останнє, що ми передали прифронтовим шпиталям, це були підігрівачі розчинів. Це, здавалось би, простий, але дуже актуальний прилад, бо важливо, щоб там пацієнт не отримав гіпотермію, бо коли там значно падає температура, то перестає згортатись кров. Якщо вводити теплий розчин, там 20 градусів, то все рівно через велику втрату крові значно падає температура тіла, і тоді неможливо зупинити кровотечу. От такі прості прилади насправді рятують багато життів.